Привіт усім, усіх вітаю. Так, друзі, як ви могли бачити, нас мокро, холодно, дощ падає, вчора цілий вечір падав, цілу ніч і сьогодні. Коротше, таляпанина, хляпанина, більше нічого нема. Ні одного крапельку морозу, <laughs> ні одної сніжинки. Ну, така зима. Добре, друзі. З зимою розібралися. Я поставила варити на салат. Знаєте, який хочу зробити салат? Хочу зробити мімозу. Зроблю, звичайно, таку класичну з картоплею, з морквою. Але ще є інший варіант. Можна зробити без картоплі, без моркви. Там йде лише тунець, ну, можна якась інша риба в маслі. Там, де твердий сир, там йде голландський сир, ні, не твердий сир, плавлений сир, масло і яйця. І все так. Ну і майонез, звісно. Ще є такий рецепт. Ну, з маслом я ще ніколи не робила, але хочу, але хочу попробувати, хочу його зробити. Не сьогодні. Сьогодні буде звичайний традиційний салат мімоза.
А йде вже йдуть свята, вже будемо мати купа днів свят, то вже на свята я зроблю той другий. Попробуємо, <laughs> що воно є. Так, друзі, я ж трохи хворенька, ще мені ніс заложило, голова болить, ще, може, така погода дається в знаки. Ну, але, але помаленьку, можливо, вже йдуть до виздоровлення. Я так надіюся. Добре. На салат кипить морква, картопля і яйця. Зараз звариться і будемо робити салатик. Збираю салатик. Перший шар картопля відварена, посолила, поперчила, зверху майонез. Наступний шар в мене тунець, але можна, друзі, використовувати різну рибку, яку любите, головне, щоб була в маслі. В олії, верніше. Олію зляли, гарненько розрівняли і є. Далі майонез. Так, є майонез. Далі даємо цибульку, друзі. Я вже замаринувала. Тут тако трошки води, оцет, сіль і цукор. Замаринувала. Зараз сіджу ту воду, виставляємо сюди. Зразу на цибульку тремо морквочку, тепер знову майонез. І далі має бути білки, білки від яєць. Є білки, майонез є. Тепер тремо сюди плавлений сирочок. Сирочок є і майонез. Вже все. Прикрашаємо зверху жовточком з яйця, але на дрібній терці потремо. Ось і все. Салатик наш мімоза готовий. Ось така тарілочка. Тепер ставимо в холодильник, щоб гарненько все пропитало хоча б зо дві годинки. І можна куштувати. Обід гречку ще зварила і курячі котлетки. Ось такий смачненький у мене сьогодні обід вийшов, друзі. Ви знаєте, салат мімоза — це так, певно, як борщ. Кожна господиня робить по-своєму. Але в цьому поєднанні дуже вдало все підібрано. Через те, що він виходить такий ніжний, такий прям поверхностний, такий якби пористий, можна сказати. Хто не готував, попробуйте, приготуйте. Смакота, тільки треба хоча б на дві годинки в холодильник, щоб воно гарно всі слої пропитало. Та й все. У мене тиха година, в мене всі сплять. Бумік на вікні, киця на цьому. Обід. Понаїдалися, лягли спати. Добре, а я зараз хочу що зробити? Хочу швиденько стати, спекти хоча б кекси. Щось до чаю. Своє домашнє і солодке. Погнали. Друзі, п'ять яєць, пів стакана цукру. Збиваю. Збили молочка.
п'ять столових ложків. Ну, я вже приблизно знаю скільки. Так, молочко дали, вляли. Тут розтопила десь, ну, десь сто п'ятдесят грам масла. Але в мікрохвильовці розтопила, друзі. Вливаємо, зараз зіб'ємо. Так, ванільку. Одну ванільку ще забула. Ванільний цукор, друзі, один. Також додаємо, зараз зіб'ємо. Били, муку дала. Розпушувач для тіста. Ну, десь десять грам від сили. Там вісім-десять в рецепті, але, друзі, я вже стільки печу, що я вже все знаю на око. Та, по правді сказати, якщо я печу один або два рази якийсь торт, я теж передивляюся рецепт, чи все добре. А коли ти вже його там сотий раз печеш чи більше, то ти вже не дивишся. Ти вже, ти вже на пам'ять знаєш. Погнали. Все, друзі, тісто збите. Так, усе. Формочки в мене такі. Накладаю трошки менше, ніж на половинку, бо ще виросте за рахунок розпушувача для тіста. Ось так. Ставлю на бляшку. Ой, не включила газ. Хочу все на раз, все на раз. Все. І будемо пекли. А зверху ще розтоплю, друзі, шоколад. І зверху ще поляю шоколадом. Думаю, що буде добре. Я так роблю. Все, і спекла, і зверху шоколад розтопила. І такі в нас получилися кексики. Такі жовтенькі всередині, зверху ще шоколад трошки має застигнути і можна смакувати. Ось такий сьогодні був день. На дворі холодно, дощ падає. Ну, правда, після обіду вже трохи випогодилося. Але на дворі нема що робити. Цілий день на кухні, цілий день їсти, щось варила, щось пекла. Цілий час, цілий час. Робота, робота, жіноча робота ніколи не закінчується. Вона тільки йде по кругу, по кругу, по кругу і все. Добре, друзі. Вже не пізно, п'ята година, але вже та темно, ніби я не знаю. Літом то ще десята виднося, а зимою то є зима. Добре, всім вам спокійної нічки, доброї, мирної, тихої. Всього тільки доброго. Па-па!